Вітаю, друзі! Сьогодні представляю вам нашу пілотну модель літнього джокера із рисового паперу тойо. Рисовий папір – це папір, скручений із рисової соломи. Ось, ось так виглядає наша модель. Сам матеріал дуже хороший. Якщо ви вже носили, то ви знаєте, що він не ламається, що він легенький, гарно пропускає повітря і чудово прилаштовується під форму голови. Є в нього маленький недолік, він трохи впитує бруд. Тобто, якщо там взяти брудними пальцями, то відмити буде важко. Щоб уникнути цих проблем, ми вкриваємо капелюх тонким шаром водонепроникного клею. Цей клей не створює плівки, бачите, тут в дірочках його нема, тобто все, весь цей капелюх буде продуватися, але він не буде так сильно бруднитися, якщо ви раптом десь будете неакуратні. Але все одно, не дивлячись на шар цього клею, я вам не раджу кидати свій капелюх в море. Якщо він туди впав, то все залежить від того, як швидко ви його витягнете звідти. Якщо швидко, витріпаєте і підете далі, нічого не буде. Якщо ж не швидко, тоді, можливо, він втратить форму. Він, звичайно, не розмокне, але його доведеться вести до нас на ремонт, тому краще так не експериментуйте. Він вам може видатися досить жорстким, от коли ви берете його в руки, але це лише ілюзія, тобто ви його, коли одягаєте, він набагато комфортніший, ніж виглядає. А після першої ж носки він взагалі прийме форму вашої голови, і вам буде в ньому дуже комфортно, і ви не захочете з нього вилазити. Дивіться, що ми з ним зробили. Ми його спалили. Ну, у нас сьогодні такий настрій. Спалили ми його досить вдало, не дивлячись на те, що це був експеримент, це пілотна модель. Вдало чому? Тому що він так спалюється, що після обгорання не залишається ніяких, ніякої сажі, нічого не обтрушується, не залишається на пальцях. Цього нам, звичайно, здалося мало, і ми ще позолотили його, нанесли позолоту. Позолота – це спеціальна фольга, яка наноситься гарячим способом, тому вона теж, теж тримається. Ось показую. Бачите, ніяких крупинок золота у мене на пальчиках не залишається. Тобто все буде добре. Звичайно, можливо, він не буде таким яскравим після року або двох, який ви його поносите, але він залишиться таким самим стильним. Форму полів задає проволока титанова, яка всередині, але навіть цю проволоку можна зігнути. Тому будьте уважні, відносьтеся до капелюха з повагою, він вам буде служити довго, і ви будете його любити. Спробуйте, це дуже класно.